сто вісімдесят плюс балів на Н М Т з математики може отримати кожен. Хочете знати як? Давайте розбиратись. Кожного року в кожній сесії є завдання, які дублюють або схожі на попередні. Якщо ви складаєте не першу сесію у травні, шанс побачити знайоме дуже великий. А тепер увага! Або завдання буде ідентичне, або таке саме, або розв'язується за схожим алгоритмом. Наприклад, ось завдання номер шістнадцять з Н М Т дві тисячі двадцять п'ять, яке було дев'ятнадцятого червня. І якщо ви знаєте його секрет, таке розв'язується за тридцять секунд. Я, Світлана, готую до З Н О та Н М Т дві тисячі сьомого року. І зараз покажу, як саме швидко і легко можна отримати одразу три бали. Наше завдання на обчислення і відповідність. Треба добрати до виразу його значення, якщо а дорівнює квадратний корінь з двох. У дві тисячі двадцять п'ятому році аналогічне завдання було майже на кожній сесії і частіше під номером вісімнадцять. Для відповіді на перше питання нам треба піднести а у шосту степінь, і для цього ми скористаємось формулами степенів. А саме, а у степені m поділене на n буде дорівнювати кореню n степеня із а в m. Тому наше а в шостому степені буде дорівнювати кореню з двох, піднесеному в шосту степень. Це буде два у степені шість поділене на два, і це два в третьому степені. два в третьому степені – вісім. Ми бачимо, що ця відповідь знаходиться під літерою Г, і на перше питання відмічаємо Г і кладемо перший бал в наш тестовий кошик. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори і дізнатися всі секрети високих балів.